Оце їду, кілометрів п'ять-сім дороги, їду до товариша на поле, там зараз вони будуть молотити кукурузку. І їду, оце така дорога, кілометрів п'ять уже сім. Перва, друга і інколи третя. І поки їду, сам собі думаю, це хтось колись мені у відосі написав під відосом, де ми, по-моєму, я КамАЗом пер по Київ-Харків віз кукурузу чи що-небудь на сушку, не помню. І чоловік написав, каже, оце у вас дороги е, гарні, а в нас або полем, або типа ями. Так я оце їду і вспоминаю цей коментар. І оце така дорога. Ну вже я не знаю, п'ять-сім кілометрів і ще ж їхати і їхати. Туди, туди і туди. І в мене завжди з батькою виходить, виходить таке, така розмова, що в нас гарна локація, так як по тракторам, якщо якісь ремонти, запчасті і це все інше, ми тридцять три рази мотаємося на город, і що там, п'ять кілометрів до Київ-Харків і попер на город. Купив запчастину і приїхав. І так тридцять три рази на день. То я не знаю, як ці фермера бідні тут їздять з даних сіл по ті запчастини. Напевно, е- раз у неділю хтось один собрали всі закази і їдуть на, е- скупляться запчастинами. Тому що, ну, це просто їдеш, їдеш, тут їхати двадцять кілометрів, але ти не погониш, тому що, ну, отаке. Отаке. Просто. Перва, друга, третя. Так що з приводу коментаря, це не в одних нас, не в одних у вас такі дороги, є і в нас такі. Але це не є велика проблема. Зараз не ті проблеми, щоб ми е, жалілися на дороги. Їдемо далі до товариша на поле. Ось, дивіться, куди тут їхати? Бог його зна. Гуп, гуп. І їдемо далі. Скакаємо, по крайній мірі. Їдемо на поле, косить кукурузку, хлопці там будуть. Так що лайкоси і погнали. Доїхав знімати контент. Всім привіт! Всі в полі аграрії печуть, а це по дорозі їхав. Хто на чому? Хто на джондірах, хто на кейсах, навіть нивки старенькі й ті печуть, поки є погода, є можливість. А приїхав вже я до товариша, в нього посіяний гран шостий, але вбиратися він буде пізніше. Зараз отут ось комбайн доб'є чоловіку і переїдуть до мого ж товариша. І подивимося, хотів я сам подивитися, ну, звісно, і відос, як же ж відос без, чи вірні, контент без відоса. Зазнять, подивитися на кукурузку внісовську гран шостий. Тут я не знаю, що за гібрид, качанчики є. В принципі, кукуруза стояча.
Хтось ось даже погриз її. Не відпадає, пече, погодка сопутствує, тільки вбирай. Мінусок невеличкий, там далі сніги, тобто ждать немає що. Хто не встиг, той опоздав, як говориться. Кейсон пече двадцять один вісімдесят вісім. Ні гори, ні низу. Тут якраз ще є вона сіка раз, два. Жатка і чуть-чуть, на півтори жатки. І буде бомба. Це де не був, де не дивився, везде. В цьому році в нас кукуруза бомба. Ну дивіться, які качани. Запилені всі повністю. Десь менше, десь більше, але доволі непогані результати. Є ось полегша, а чого вона полягла? Бо я знаю, чого вона полягла. Ну, коротше, тут я не знаю, ні що за гібрид, ні скільки тисяч сіялося, ніякі навіть обробки проведені. Зараз цей комбайн доб'є оцей кусочок і переїжджаємо. Тут не видно. І переїжджаємо. Отам вдалині стоїть зелений камазик. І там будемо проводити вбирання кукурузки. Красота. Зима, мінусок і робота в полі. Це мені таке подобається. І пішов, значить, оце кукурузка Гранд шостий, Внісовська. Зараз підемо подивимось. Про попередню кукурузку, тільки що хлопців поузнавав. Внісовська В Н шістдесят сім шістдесят три. Врожайність сто плюс центрів дане поле показало. Доволі непоганий результат. Ну, я ж кажу, в цьому році всі кукурузи в нашому регіоні бомба, тому що були опади, кукурузка встигла провести свою вегетацію. Плюс тоді, коли вона викидала китичку, мітьолку цю ж свою, коли цвіла, були дощі і сонце не пекло. Тобто все чітко. Оце, значить, Внісовська, Внісовський гібрид Гранд шостий. Десь більші, десь менші. По два так само я не бачу. По півтора бачу. Ось один. І отакий дрищ, який вилетить зразу за комбайном, ось о, другий. Посів, значить, спитав у товариша, каже, в районі сімдесят п'ять тисяч був посів на даному полі.
По добривам теж якесь було добриво. Не побагато, без фанатізму. По кукурузі, до речі, це зараз всім цікава тема, які ж ціни, що там до чого, як. Виходить, що зараз купують п'ять двісті за тонну. Плюс, верніш, не плюс, а мінус двісті гривень за процент вологи. Ну, ми вирвемо ще качан чи наберемо із КАМАЗа, поміряємо вологу, бо ми міряли, прям з качана вирвали, накрутили у вологомір. Волога склала дев'ятнадцять і вісім. Але, я думаю, через комбайн це ще плюс мінімум один-два проценти железобетонно, плюс елеватор накине, ну, все як завжди. Комбайн пече, кукурузка стоїть, сонечко вийшло, погодка пісня. Півколгоспу поз'їжджалося, як завжди. Так що працюємо. Хто працює, хто плює сімочки. Стоїмо, погодка, ну просто, як оце, як ото кажеться, не напиться. Ще ви знаєте, і товариша мого день рождення сьогодні. Оце у нього. Каже, оце було б супер поставити тут е, тот самий мангальчик, стол, оці всі діла. І робота робиться.
І горілка п'ється.
Кукурузка молотиться. <laughs> Все як обично. Але не сьогодні. Треба зробити роботу. Таке ж?
Та ну да, вона ж змолотить.
Врожай.
Зважить. <laughs> Саме головне зважить.
<laughs> Я думаю, саме не розчитатися, а не зважить. Зважить може, можна і в полі.
Ну да.
Бомба. Це, звісно, атмосфера мені в полі така нравиться. Сонечко, тепло. Пшеничка он даже посіяна. Видно, не видно воно? Камазі. Оце таким камазом тільки треба, ну, моя така думка, з поля на базу. Або десь недалеко шорхаться. Ну, ніяк не на елеватор.
А зараз же должен приїхати десь на...
Що-що?
Зараз же должен приїхати другий КамАЗ ще.
Та ну приїде, звісно. Тебе ж тут урожай сто п'ятдесят плюс.
Як мінімум.
<laughs> А фурами то вже таке. На Європу, на ці ж самі, на порти. А КамАЗик должен працювати в полі. Два мости – це сила.
Та ми ж теж в порт будемо вести.
В порт будеш вести?
Ну а куди?
Оце характер.
В Одесу.
Так ти з водителем поїдеш?
Та хай сам їде, я йому довіряю.
Чи може сам?
Гості приїхали, да?
Ми йому що, вже кофе привезли.
<laughs> О, це ж от косив, піти хоч подивитися на кукурузу. Кстати, оце перевозка у нас, ну, тут а ось виходить, де я зараз знаходжуся, триста гривень тона. Хтось кричить, це багато. Ну, як той, що, той, кому треба перевезти. А лисичка походурила. А той, кому, той, хто везе, говорить, що це дешево. Ось бачите, які проблеми зараз є. Не вимолачує повністю. Зараз щось підемо вологу мірять, як висипеться. О, а теж півтора качана. Ну такі, такі, доволі, доволі. Ну, Ромчик каже, що провтикав чуть-чуть із бризканням, то каже, в принципі, ще навіть і результат непоганий. Отакі тільки мені холості не подобаються. Це, звісно, щось воно. Що цьому посприяло? Але я думаю, за счет густоти тут врожайність буде. Що ти ще тут?
А де?
Та в магазин їдь.
Так а що, а потім що робити? <laughs>
Такий день сьогодні, ну
Оце проблема сама головна, да?
сам Бог велів.
Блін, і тобі ж немає як. Тоже.
Та я ж не п'ю вообще, я ж віруючий.
Ага. А ти що, знімаєш?
Смієшся ж. Ну, конечно.
А. <laughs> А я ж теж віруючий. Тут всі віруючі.
О, там уже диви, он даже кабан, кабанчик є.
Де ти бачиш?
А що? Та ну в, в цьому ж, в комбайні. Він даже, по-моєму, їде висипатися.
Ну да.
А, а що ж він з ворота одійшов по-любому.
Так, брать мішок качани собирай. <laughs> Да.
Кстати, на оцьому ж попередньому полі ти бачив, які там качани валяються?
Ну.
Там з мішком залітає і собирай. Ну тільки люди зараз розлінилися так, що ніхто нічого не собирав.
Та ну да, ім'я би вже змолочене. <laughs>
Стоячу, головне, лізуть, поняв, а коли вже скосили, вже немає того ажіотажу.
Та це ж треба нахилятися.
А то стоя, да, і пішов, пішов, пішов. Так а ти там всі дозволи накладні, всі рішив на цей, на порт.
Та в процесі, там на офісі десь рішають.
<laughs>
Блін.
Кейс двадцять один вісімдесят вісім. Оце двадцять три вісімдесят вісім і двадцять один. І оті меншенькі, мені кажеться, це самі надійні комбайни. І самі прості. Ну це моя думка, я не знаю.
Думав, Юрка забронює.
Перший бункер пішов. Пішли дивитися на твоє золото. Ось воно.
Эй, хорошая, да?
Суха.
Целый суд, да?
Зараз будемо міряти. Була ж дев'ятнадцять і вісім.
Да. Так я же що в руку сделать, да?
Та хай зараз повний насипе, що прямо тут взяв та і все.
Да, погода така хороша, блин.
Погода, да. Аби ще не вітерок, оцей легенький, да?
Да, да, да. Ну, воно що в полі, так іменно нормально.
Десь за посадочкою.
Ну.
І два бункера й буде прицеп. Ти не питав, по скільки бункер?
Та щас тут виліземо. Та вже намацав.
Подвинув тут. Все, Ромчик. Повезу в чоботах твою кукурузу.
Та нічого, там отчитаємо. <laughs>
На вісах оттаримся.
Ну.
Та шелестить. Ото буде хохма, як щас через комбайн покаже, після комбайна покаже менше.
Шелестіть должно. Шелестіть должно в кам- кармані.
Видно, не видно?
Подожди, ви ждіть, вісімнадцять і п'ять.
Та видно. Диви. Давай ще раз.
Шо? Та я би хоч шістнадцять, о.
Та я... Чуєш, люди молотять двадцять двадцять два й довольні, а ти хочеш...
вісімнадцять і п'ять.
Ну така як ви думали?
Це ж після комбайна, так ми міряли, дев'ятнадцять і вісім було.
Я ж тобі кажу, качан же ж треба було всередину сходити виламати.
Це треба було оце висипати в, в конце.
<laughs> Так чубом же ж беруть от, от везде.
Там щуп же ж беруть.
До самого низу.
Ну так треба ж було знати місто, трубу всуваєш.
дев'ятнадцять п'ять.
А було вісімнадцять і п'ять, да?
Да. Ну та двадцять.
Ну на круг, наверное, воно вийде й двадцять точно. Ну давай ще третій, котру.
Та підожди ще ж потім заміряєш. Як догрузим.
То буде довго.
Ні, так ти, бо воно ж видно потім по кузову, бо як вона розсипалася. Аби вона була сира, вона.
Та вона й шелестить, він сипає, шелестить вона. Оце щось почав цей брехун приклинювати з цією кришкою. Диви. От тут да.
Диви ось яке зерно.
Та воно вже таке скрізь в усіх. Хто оставив на весну, це дуже ризиковано.
Та ще до весни, блін, а теж.
Зернятко, зернятко чорніє.
Казав мені хтось в коментарях, що то ти не заробляв грошей на весняній кукурузі.
М, да.
Ось що воно не закривається. Я думаю, та що ж таке?
А як кому ти там молотив у відео, щоб вона половина кукурузи доль.
Долі. Так отож весняний заробіток.
Та не молотили.
Ну.
Не молотили, я ходив знімав після снігів, капець, вона лежала, щось там.
М.
Стебловий метелик, походу, і жахнув. дев'ятнадцять шість. Блін, то якась акція була на первому етому. <laughs>
В общем, хватить мірять, бо ще тридцять стане.
На цьому я становимося. Процес іде, сонечко блиснуло, так тепер земля підростає і таке, таке стрьомне. Оце бачите, що не дуже сильно вимолачується. Так що, в общем, робота робиться. Ромчика день рождения, на день рождения убирається кукуруза, все як має бути. Камазик он під'їхав на загрузку. Кажу Ромчику, якщо є ця сівалка з прямим посівом, гепнуть весною прямим посівом, щоб і не гратися. Бо це як орать, Бог я зна, що воно получиться весною, коли його орать. Надо думати, як площу готовить і сіяться, а не оратися. Ну, Бог я зна. В цьому году важко всім. Ще тут небагато залишилося, але вже треба їхати. Це виходить третій бункер, зараз досипає сюди, половинку всипе і на КамАЗ. О, все. Ой, кажу на КамАЗ, на прицеп. Так що такі зимові жнива в таку гарну сонячну погоду. Сам Бог велів косить кукурузку. О, тепер видно. Бункер, кстати, якийсь нарощений. Не знаю, яка скільки сюди влазить, наверно, тонн шість з лишнім железно. Хлопці трудяться, ну а я вже буду отчалювати. Так що всім дякую за перегляд. Всім пока і все, звісно, буде Україна.